Всім привіт! З вами я, Лана, і сьогодні хочу розкласти на хід подій <clears throat> на Східному фронті нашої країни. Дуже багато переживань зараз, очікувань різних. Тому давайте спитаємо рун, що нас там очікує нашу армію і російську армію на Східному фронті. Район Бахмуту, Соледару, Енергодару. Скажіть, руни, нам, що очікує у лютому місяці. Почнемо з росіян. Російську армію на Східному фронті. Що там зараз відбувається? На даному проміжку часу вони тільки збираються, щоб сказати, що вони дуже хочуть йти вперед, ні. Щось їм ще поки що заважає. А послужило цьому в минулому, послужило в минулому якась стабільна ситуація, якась зупинка. Ну, вважаю, що їх зупинили наші. Вони планували йти далі і, і далі, і далі, але наші їх зупинили. Зараз вон трошки стабілізі... стабілізувалась ситуація на фронті. Наші змогли вирівняти лінію фронту і е, такий сильний їхній наступ трохи призупинено. Що ж буде в майбутньому? В майбутньому буде велика кількість людей. Так, мабуть, будуть заводити іще більше мобілізованих армії, і в майбутньому їх буде ще більше. Що може бути їхньою помилкою в лютому місяці на Східному фронті? Що буде їм в мінус?
В мінус їхніми помилками буде неправильне, неправильне розуміння того, що вони роблять. Вони впевнені в тому, що вони роблять, і розганяють ситуацію на інформаційному фронті, але якимсь чином це буде їхньою помилкою. Це буде їм в мінус. А що буде їм в плюс? Що може допомогти отримати перемогу? Ну, їхня потреба в цьому сильне бажання може бути їм в плюс, якщо вони не змінять своїх планів і будуть і далі форсувати, наступати. Подивлюся ще. Так, більшими силами, своїми традиційними методами. Так. А що ж було незмінним і буде незмінним в цій ситуації? Незмінно. Незмінним буде те, що їх, у них мало злагодженості, що їх люб... при любому розкладі у них все одно мало злагодженості, їх призупинятимуть, вони якось, у них немає та, злагодженості якогось, бажання комуні... бажання гармонійно комуніцирувати одне з одним, там розбрат, мабуть, якийсь у них, якісь пертурбації. На що не потрібно в цій ситуації зважати зовсім. На їхні, на їхні перемоги, скажімо так, зважати не потрібно. Це якби перемоги перемогами, а нам свої робити. Це на їхні, на їхній шлях вперед, ну, от, як би це правильно сказати, на те, що вони йдуть зараз вперед, що неначе вони там жмуть, наступають, але на це зважати не потрібно.
Так, що їм може дати шанс, поштовх для успіху? Ну, по-перше, вони якби стоять перед якимсь вибором. Якщо вони виберуть правильну стратегію, то це може бути їм шансом на перемогу. Да. Їм потрібний час. <clears throat> Їм потрібен час. І це може бути, якщо вони його отримають, то це може бути їхньою перемогою. Ну, а яким взагалі по ітогу буде лютий місяць на східних фронтах для російської армії? Ну, то результат. Ну, силюються. Їх результат їхніх діянь – це підсилення, але підсилення у них є, але росту немає. І правильної стратегії немає. Будуть перти, мабуть, але отримають по зубам. Розпадеться їхній наступ. Я так бачу, що результатом того, що вони зараз набираються сил і наче починають тиснути коло всіх населених пунктів Східного фронту, то все одно отримають поразку. Багато жертв у них там буде, і розвитку подальшого, мабуть, не буде. Ну, це те, що стосувалося російської армії. Зараз подивимося, що очікуватиме українську армію в лютому місяці дві тисячі двадцять третього року. Тривожно все це, багато різної інформації, всякі аналітики розповідають багато чого, тому хочеться якось трошки знати. Так, не скажіть нам, що очікує українську армію в лютому дві тисячі двадцять третього року на Східному фронті.
На східному фронті район Бахмуту, Соледару, Енергодару, Кремінної. Покажіть, руни, що там зараз. Зараз там все стабільно, як і було. Трошечки стабілізували фронт, все як було. Що цьому послугувало в минулому? Ну, ресурс. Ресурс того, що трохи стабілізували фронт, послугувало те, що трохи пішло підкріплення ресурсне. Що буде в майбутньому? В майбутньому будуть жорстокі бої. Жорстокі бої. І буде переміна і призупинка руху вперед. Ну, мабуть, наші зможуть таки втримати росіян. Зараз побачимо, що нам, які в нас помилки в даному проміжку часу, що нам в мінус. В мінус потрібно нам, ми на, наші партнери повинні зрозуміти, а вони не, не розуміють, що нам потрібно підтримка партнерська. Поки що цього немає. Немає поки що цього в повній мірі, і це нам в мінус, це нас тормозить. А що нам в плюс? Що нашій армії може бути в плюс допомога яка? Ну, захист, добрий захист, звісно, в плюс. Так. Прийняти правильне рішення потрібно. Потрібно також починати правильне рішення. Нам якби пропонується захищатись, але нам треба йти вперед. Отак от я б сказала. Ой. Так, а що буде незмінним у всій цій ситуації було і буде, і залишиться незмінним в будь-якому розкладі. Так. Ну, бажання перемоги незмінним лишається.
Так, перемоги і на рівні, я б сказала, всієї країни. Наше колективне «Я» бажає перемоги. А що нам може бути шансом для цієї перемоги? Так, дорога вперед, шлях вперед. Це буде являтись шансом для нашої перемоги. Так, і знання, як це робити. І інформаційна буря повинна бути. Мабуть, скоро отримаємо якісь новини про те, що наша армія десь піде вперед. Так, ну і ітог лютого місяця для української армії. Який? Так, люди. З часом армія поповниться людьми. Через деякий час стане більше. Може, буде якась мобілізація. Наші військові все ж таки потребують ротації, вони втомлені. Через деякий час збільшиться кількість військових, мабуть, чисто людський ресурс. І рост, рост, так, рост людського ресурсу як результат. Це таке нас очікує в лютому місяці. Ну що ж, зараз там стабільно на фронтах, але буде, будуть жорсткі бої, які змінять ситуацію і, можливо, призупинять шлях вперед ворога, призупинять. Так. Західні партнери наші трохи не розуміють, у них трохи не те розуміння, що нам потрібно, не так бачать наші потреби. Всією країною ми бажаємо перемоги при будь-якому розкладі, а алгоритмами перемоги для української армії буде добрий захист, але не сидіти в захисту, а все-таки починати Наступ. І, можливо, навіть в інформаційному полі ми скоро про це почуємо. Ну, і буде якесь поповнення людського ресурсу в лютому місяці. Ну, це трохи якось так. А на, на що не потрібно зважати, не спитала в цій ситуації. Зовсім не потрібно зважати на що. На те, що здається, що наче немає сил, наче немає підтримки, наче немає сил. На це не потрібно зважати. В майбутньому все буде. І сили, і підтримка. Треба потерпіти трохи, ну, лютий буде складний, бої будуть жорсткі на цих напрямках. Ось і все, друзі мої. Всім пока. До нових зустрічей.